Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Як ви бачите, наші шановні телеглядачі, до нашої студії завітав Роман Стаднік, брат потерпілого в судовій справі щодо вбивства священником Петром Границьким із Мельників Шацького району Олександра Стадніка, брата пана Романа. Вітаємо вас, пане Романе, в нашій студії.
Вітаю студію, доброго дня волинянам всім.
Отже, знаємо, що колегія Ковельського міськрайонного суду в понеділок, 17 жовтня, нарешті через більше ніж 2 роки винесла нарешті вирок у справі вбивства вашого брата і, зокрема, священника Московського патріархату Петра Границького засудили до 8 років позбавлення волі. Як ви сприйняли ось цей вирок? Чи знали ви про нього?
Ну як, мене не попередили, прокуратура, може людський фактор, а то кажуть, зараз такий час. Хотілося б було, звісно, бути присутнім на цьому засіданні, бо починалося, дякуючи телеканалу «Аверс», ми перше засідання проводили телезйомку, там Границький наробив кіпішу, що тут за телевізія, і т.д., і т.д. І, ну, скандал там. Жінка його скандал з дружиною покійного Саші закатала, що, ну, маємо те, що маємо, як кажуть. Вироком я, звичайно, не задоволений по тій причині, що це не вбивство з необережності, як йому хотіли адвокати переконати суд і перекваліфікувати в таку статтю. Я все міг би зрозуміти, якби там, ну, буває, знаєте, різні ситуації в житті бувають, коли, ну, буває таке, що людина не хотіла, але так сталося. У мене покійний, можна сказати, як хресний батько в Шацьку, він працював на граді на турбазі і на мотоциклі на Дніпро. Віз жінку і попала коляска на пеньок, і мотоцикл перекинувся, вона вдарилася головою, ну загинула. Ну така вийшла. І то йому дали 7 років.
А тут умисне вбивство, і виходить 8 дали.
Так.
А скажіть, а я так розумію, що не визнає вини підсудний, так?
Абсолютно, зі слів прокуратури, вину свою він категорично не визнає. Говорить, що це наклеп слідчих, що це наклеп прокурора і так далі. Хоча в ході розслідування, я був на всіх судових засіданнях, він фактично визнав, що він з ним заходили на будову, де його сусідка будується, вони там випили, зі слів будівельників, хто каже пляшку, хто трошки більше, ну, виставляли могорич.
за його день народження. І будівельники зібралися, поїхали в лісову пісню. Він визнає, що вони лишилися, що в них лишалася горілка ще у пластмасовій пляшці півторачці, що вони там знайшли це місце, де вони сиділи, перелізку. І він це все визнає, що вони там випили, ще на подорожню, він все розказує, і що вони розійшлися, що він його не чіпав. Він все визнає до того моменту, коли доходить справа до того, що сталося.
А скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, так довго йшов розгляд цієї справи?
Ну, хто його знає?
2,5 роки?
Це ж залежить від наша судова система, по-перше, така, певно, гуманна, по-друге, адвокати робили свою справу, по-третє, Московський патріархат. Хоча я не знаю, як його, це не патріархат, це секта сталінсько-кегебівська колишня, яка організована, хто знає добру історію, в 1943 році. Я думаю, ви знаєте, як організовувалася московська церква.
До речі, а як відреагували в патріархаті? Його відсторонили від служби в церкві чи навпаки?
Ну, звичайно. Перед тим він же ж, це ж не то, що його перше, як то злочин. До того були дебоші і побої людей в селі в Мельниках. Не одного він побив, тільки що людям вдавалось, як то кажуть, розтягнути то все, приструнити. І наскільки люди розказують, були наміри і зґвалтування дівчат, і там заяви писались, потім забиралися, казали, що платив. Наскільки люди розказують, якогось хлопчину 24 роки селезінку відбив, казали, що заплатив матері. Ну так говорять, я не можу це стверджувати, що заплатив 10 тисяч доларів, заяву забрала, щоб то всю справу. Ну, коротше, йому сходило ці всі дібоші з рук. Потім за ті дібоші, за п'янку його вигнали з церкви.
Угу.
Він через рік, не знаю, у нього там швагро в Любомлі благочинний, якось правдами, неправдами оце поновився, і тільки поновився, оце сталося така
Поновився.
Пане Романе, ну зазвичай суд враховує особу обвинуваченого, так, і якщо такі факти відомі, вони підтверджуються в суді, це мало би бути як якась обтяжуюча обставина, так, і
вбивство. Ну, розумієте, я скільки спілкувався з поліцією, дуже фактів на нього дуже є багато, але ніхто, люди бояться свідчити. Люди залякані. Він навіть дружину Саші до того залякав, що вона відмовилася, вона сказала, що я йому все пробачаю і т.д. і т.п. Я не хочу чути тих прокльонів від матушки і так далі.
виходить так, що чинний священник залякав всю громаду.
Так. Ось навіть там є, я не хочу просто фамілію називати, Він покійного Саші дуже хороший друг, і мій ще він якийсь далекий родич там по прадіда. Теж йому був ребра поламав, побив, ну він заяву написав, каже, він зразу сказав на похороні в Саші, каже, якщо його не посадять, то я наступний. Так що там...
Ну, до речі, весь цей час він був в СІЗО, чи його випускали
Ні, він був півроку в СІЗО, потім адвокати випустили його під домашній арешт, був півроку під домашнім арештом, а потім взагалі відпустив суд під особисте зобов'язання і все, тільки з'являтися в суд.
під домашній арешт? Ай-яй-яй.
І я дзвонив в село, у мене ще брат там є менший, розказує. Він далі дебоширить, п'є, теж одному синяків понаставляв, там туди-сюди, хто зауваження скаже, що ти вбивця, то він зразу кулаки розпускає, і ніхто йому нічого зробити не може.
Ну і, до речі, чи відомо вам, що вирішив суд одразу його взяти під варту після цього вироку? Чи можливо він досі ще буде гуляти і ходити?
Ні,
Може буде переховуватися, так?
коли вступить в силу, якщо пройде апеляція і апеляційний суд вирішить залишити, наприклад, то чи більше йому срок дати, чи залишити в силі, чи, я ж не знаю, що вирішить апеляційний.
Ну, а тобто апеляцію яка сторона потерпіла?
Поки не вступить,
Чи обвинувачена подає?
ну, бачите, я не можу, я не живу стороною, так, потерпілою визнана тільки дружина.
Ви подаєте в апеляцію? Стороною ви не є, так? Угу.
А дружина відмовилася взагалі, вона там в такій депресії і в тому стресі, і ще, може, залякана, наскільки, бо я її не можу зрозуміти, чого вона прийняла таке рішення.
Угу.
Тобто вона погодилась з вироком, маєте на увазі?
Вона взагалі написала, щоб розглядали без неї, вона не хоче бачити тих судів, і, ну, людина подавлена. Психологічно подавлена, залякана. І
А як прокуратура себе проявляє в цій ситуації?
ну, прокуратура наполягає.
Тобто буде оскаржувати прокуратура вирок, так?
Тобто прокуратура буде оскаржувати, наскільки мені сказала прокурор, буде подавати апеляцію, бо вони не згідні з таким рішенням. То що
А скільки, до речі, прокуратура просила?
13.
Угу.
Враховуючи те, що він не був судимий, і та якби максималка 15, бо то з обтяжуючими обставинами вбивство. Просили 13, ну суд вирішив 8, ну я не знаю, це рішення суду, я ж не юрист. Як.
Та, ну і бачимо стільки фактів, і разом з тим ця людина досі залишається на волі.
Ну, бачите, як, не покаране зло один раз, другий, третій, воно цей ком, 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 і все.
Це просто кричущий факт. Так, воно покривалося і чим закінчилося, так.
Тим більше, що поновився пізніше на церковній службі патріархат.
І зараз він теж поновлений, чи ви не знаєте?
Ні, ну хто його зараз поновить, це ж під судом поки.
Це поки він під судом, то він там вже не правив, хоч так.
Так, так, так.
Наскільки мені відомо, він сидів вдома, там, ну, десь возили його, то Світязький той чоловічий монастир, там теж та московське кодло, теж там десь недавно половили якихось перебіжчиків з Білорусі.
Угу.
Коротше, це, я кажу, це не церква, це секта московська, яка для заробляння коштів і омани людей. І більше вона нічого доброго для людей не принесла взагалі в Україні за останні 300 років.
Але під час ось тих судових процесів, на яких ви були присутні, чи він хоч якось там розкаювався за те, що трапилося?
Абсолютно. Абсолютно. Він взагалі погрожував, сказав, що якщо вийде, то він слідчим ще розбереться.
Слідчим погрожував?
Так.
Це вже окрема стаття. Погроза працівнику правоохоронного органу.
Ну, він взагалі на другому засіданні сказав, що от я тут сижу, а це ж якби я вийшов, я б цю справу за 2 дня розслідував би, я б знайшов би вбивцю.
Угу.
Скільки пройшло? 2,5 роки. Знайшов сам себе. Ну, розумієте, ніхто ж на себе не скаже, що я там тільки цяця і святий, і все.
Ну, а які стосунки в нього були з вашим братом весь цей час?
Дуже дружні.
Тобто в них не було раніше якихось конфліктів, непорозумінь?
Дуже дружні. І другий брат у мене абсолютно. Наскільки мені відомо, там був, ну, якийсь щось, чи вони продали. Мова йшла за 2,5 тисячі гривень. Може при випивці, може брат десь щось і сказав. Бо в селі люди говорять, що він не в одного вже напозичався, нікому не повідавав. У мене там мій однокласник Микола трошки такий бізнес має в Шацьку, ну, має свій КАМАЗ і там такий на базарі торгує. В нього назанімав там якось часть віддав, часть не віддав. Коротше, багатьом людям в селі і по цей день должні гроші. Вже був у нас він за фермою, Петро помер, йому теж должний, вже запий холодною водою. І отак. Людина, яка алчна до грошей, до алкоголю, а не можеш пити алкоголь, він, як кажуть в народі, розум він не забирає, він перевіряє, чи він в тебе є.
Якщо апеляційний суд прийме рішення про те, щоб призначити покарання у вигляді 13 років позбавлення волі, ви будете задоволені таким вироком?
Ну, відносно так. Хоча це, знаєте, брата мені вже ніхто не поверне. Життя, воно вимірюється не в роках, не це дається один раз людині і воно безцінне.
Звичайно. А, до речі, потерпіла сторона подавала цивільний позов про відшкодування моральної і матеріальної шкоди.
Дружина взагалі, я ж кажу, чи вона залякана, чи вона так, вона з віруючої сім'ї, і може це ще повпливало, ну знаєте, я ж не можу заглянути в її душу і в її мозок.
То вона теж є парафіянкою Московської церкви?
Так.
Так, все ясно. Пане Романе, а стосовно, ще ви згадували про те, що це вбивство з особливою жорстокістю, це теж зафіксовано в судовому процесі, так?
Так. Я кажу, я Афганістан пройшов, то я багато чого бачив на своєму віку. Ну, я вам потім покажу фотографії, так побитий сказати, що він упав з велосипеда, ну, мені патологоанатом сказав, каже, ви що? Там взагалі 8 крововиливів у мозок несумісних таких, що, каже, якщо, сказав мені в любому патологоанатом, якби він навіть лишився живим, то він би був не сповна розуму, бо не про це. А в кінці він ще півгодини по розповіді судмедексперта, по заключенню судмедекспертизи він лежав побитий, через півгодини був задушений, зламана гортанна кістка, смерть настала асфіксії, а вже на мертвому ще було зламано 8 ребер. Тобто, що він з ним робив? Чи може, бо так як говорив з патологоанатом, каже, розпитував, каже, що у вас там медики, бо визивали швидку і сюди з Луцька цю опергрупу, що не вміють робити масаж серця, що ну, це коли сильно надавлювати іменно такі переломи, можуть бути, коли сильно здавлена грудна клітина. Ну, то я запитав брата, брат каже, швидка приїхала, тільки констатувала смерть, ніхто ніяких реанімаційних дій не робив, бо вже це було безполезно.
Ніхто вже нічого не робив.
Тобто, що він ще з ним робив? Чи він впав на нього коліньми, чи він, може, намагався реанімувати, бо каже, що в нього є така звичка. У нього звичка така, він був бивший спецназовець, оце коли були події 90-91 року в Прибалтиці, він якраз служив в ті роки.
Угу.
Там розказували, що там людей саперними лопатами рубали. Може, він десь першу кров там відчув. Знаєте, це ж людина, вона ж як звір.
Так, в такому випадку психіатрична експертиза не проводилася судом?
Проводилися, визнали його осудним. Але він, коли випиває, в нього, як кажуть в народі, клямка падає, він чудить таке, що там і в лісовій пісні він не одного побив, казали, якихось київських прокурорів двох побив, сиділи. Не знаю, наскільки правда це з розповіді односельчан і працівників лісової пісні, які в ресторані там сиділи, що сиділи два солідних мужика, там анекдоти якісь травили, і щось там, може, про батюшку сказали. То він підійшов, показав одному і другому, що такий батюшка.
Це такий, ну, мене язик не повертається його з батюшкою назвати, бо це сатана в рясі. Знаєте, ну, я не глибоко віруюча людина, але все рівно треба бути людиною в житті, а не що, якби ти навіть і тих 100 грам випив. Знаєте, є один вип'є, співає, другий спить, ну а третього тягне щось, бісики крутить. Людський фактор, як то кажуть, ну, маємо, що маємо, сталося, як сталося.
Та ну,
Якби був притягнутий раніше за ті дебоші, що він робив, ну, але ж всі так, покривалося, замовчувалося, десь якийсь, хтось боявся свідчити, ну, бо ж люди просто залякані.
та якби це все не покривалося, не приховувалося, не замовчувалося.
Він там, ще й покійний брат казав, о, в мене друг, його всі бояться, от би нам би такого президента.
Угу. Вже був Янукович.
І Богу, це його, ну, мов би, навів би скрізь порядок. Його всі бояться. Я кажу, братику, тільки ти не боявся.
Та ну мене дійсно найбільше що шокує в цій справі, про те, що дійсно його згодом випустили під особисте зобов'язання, і ця людина далі ходить між людьми. Це нелюд, яка людина.
Ну, я не знаю, що він в будь-який момент може наробити людям знову біди.
Це нелюд, який ходить між людьми і може, та.
То в цій справі, чесно кажучи, все шокує від початку і до кінця, від початку того, що ця людина, в принципі, якимось чином
Ну і
Я
потрапила на церковну службу.
на свою думку, не дай би Бог, зробив би це я чи мій покійний брат з ним таке. Та за 2-3 місяці вже, певно, в Рафаловці каміння довбав би.
та, або, можливо, і пожиттєво, так.
А так тянулося, тянулося, да, а може й пожиттєво заробив би. А то ж, я ж кажу, московський патріархат. Не хочеться приплітати сюди політику, але воно саме напрошується, саме вилазить сюди.
Ну і бачимо дійсно, які проблеми з переходами, так?
Я колись був, я вам скажу, навіть у нас тут в Луцьку будується храм всіх святих Волинських, правда?
Землі Волинської, так. Це Московський патріархат, так.
Ну, землі Волинської. Ви зайдіть там цей будівельний вагончик, я колись зайшов, там моя покійна теща померла, ну і вона ходила в ту церкву, вже була її остання воля занести там, ну, молебень. Заходжу, сидять три, вибачте, клухи і Кирил. Такий плакат.
Угу.
І вони сидять, п'ють і моляться Кирилу. Ну то яка?
А ми дивуємось, чому затримується перехід в Православну церкву України.
А ми дивуємося, та в нас тут
Якщо священник Московського патріархату тримає...
половина народу один другого, зараз, не дай Бог, в селі дай зброю вільно, то пів села один другого перестріляє, бо той буде за Москву, а той за Україну. Я не дивуюся тепер нічому.
То, що за 300 років зомбування і тим більше, ну, так склались історично події, що зазомбувати одне покоління виморили голодом, інше війною, і отак маємо, що маємо на теперішній час.
Що ж, дякуємо вам, пане Романе, що завітали сьогодні до нашої студії, поділилися своїми враженнями, емоціями від цього судового процесу.
Я просто на даний час хотів би звернутися, якщо буде ласка, до апеляційного суду, щоб все-таки прийняли нормальне, адекватне рішення по цьому питанню.
Та насамкінець, будь ласка. Та.
Одне моє прохання, бо це дуже м'який вирок, як на мою думку. Не знаю, як я не юрист, хоча ця стаття це не навмисне вбивство і не вбивство з необережності. Це жорстоке вбивство.
Абсолютно з вами погоджуємося. Отже, Роман Стаднік, брат потерпілого Олександра Стадніка, нагадаю, брата пана Романа вбив священник Московського патріархату Петро Границький у селі Мельники колишнього Шацького району, де 2,5 роки тягнулася ця справа. І от вирок присудив, колегія Ковельського міськрайонного суду присудила лише 8 років позбавлення волі, хоча прокуратура вимагала 13, а навіть можна було би за такий злочин дати і всі 15 років цьому нелюду. Дякуємо вам, тримайтеся.
Я би ще його зрозумів би, не пробачив би, але зрозумів би хоча б з чисто людської і, як то кажуть, мужської солідарності, хоча б зізнався. Чисто сердечно зізнався, можна було б, ну, якось би зрозуміти. Не пробачити, але зрозуміти. Ну, сталося так, да, ну, горілка розум забрала. Ну, він же ж не визнає свою вину, абсолютно.
Все, тримаємося. Дякую всім, хто нас дивився та слухав. На все добре.